Середа Страсного тижня. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Виходу читання. Раз якось, у той час, як Мойсей був уже дорослий, вийшов він до братів своїх та й приглядався до їхніх тяжких робіт, і побачив, як один єгиптянин б'є єврея, одноплемінника його. Озирнувся він туди-сюди і, бачивши, що нема нікого, убив єгиптянина та й сховав його в піску. Іншого дня вийшов він знову та побачив, як двоє євреїв б'ються, і каже до того, що скривдив: «Чого б'єш ближнього свого?» А той: «Хто тебе наставив князем і суддею над нами? Чи не задумав ти вбити й мене, як убив єгиптянина?» Злякався Мойсей та й каже собі: таки виявилося діло, та й фараон дізнався про цей вчинок і намислював усе, як убити Мойсея. От і втік Мойсей від фараона і зупинився аж у Мідіан землі, і присів там коло однієї криниці. А в мідіанського священника було семеро дочок. Прийшли вони черпати воду, щоб наповнити пійла та напоїти батькових овець. Але надійшли чабани і відігнали їх. Тоді Мойсей устав і допоміг їм, понапував їм овець. Коли ж вони прийшли до Реуела, свого батька, він і питає: чому так скоро повернулися сьогодні? А вони: якийсь єгиптянин відборонив нас від чабанів, та й ще начерпав нам води і понапував нам вівці. І каже він дочкам своїм: а де ж він? Чому то ви лишили того чоловіка? Закличте його до їди. І погодився Мойсей зостатися у того чоловіка, а цей видав Ціпору дочку свою за Мойсея. І породила вона сина, і він дав йому ім'я Гершом, кажучи: захожий я в чужій землі. З книги Йова читання.
І сталося одного дня, прибули сини Божі, щоб стати перед Господом. Прийшов також і сатана між ними, щоб стати перед Господом. Господь спитав сатану: звідкиля прийшов? Сатана відповів Господеві і мовив: кружляв я по землі та обійшов її навколо. Господь сказав сатані: чи звернув ти увагу на мого слугу Йова? Нема бо на землі нікого, як він, щирого і праведного, богобоязливого і такого, що цурався б зла. Він усе ще держиться моєї досконалості, дарма що ти навів мене на нього, щоб його безвинно погубити. Сатана відповів Господеві і мовив: шкуру за шкуру, усе, що має чоловік, віддасть за свою душу, та простягни лише твою руку і торкнися його костей і тіла, і побачиш, чи не лихословитиме тебе у вічі. І промовив Господь до сатани: ось він у твоїй руці, лише життя його пощади. Вийшов сатана геть перед Господа і ударив Йова лютою проказою від стіп до голови. Взяв Йов черепок, щоб ним рухатися, і сів на попелищі, і каже йому жінка його: і ще тримаєшся твоєї досконалости, лихослови Бога і умри. А він до неї, неначе б говорила, яка дурна, отаке й ти говориш. Приймали ми добро від Бога, а лиха то не приймати. У всьому тому не согрішив Йов устами своїми. І от, як вони були у Витанії, в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього одна жінка з алябастровою плящиною, повною вельми дорогоцінного мира, і вилляла його йому на голову, як він сидів при столі. Побачивши це, учні нарікали й казали: навіщо таке марнотратство? Це можна було дорого продати і дати бідним. Ісус зауважив це і сказав: чому ви докучаєте цій жінці? Вона зробила добре діло для мене. Завжди, бо бідних маєте з собою, мене ж не завжди маєте. Виливши це миро на моє тіло, вона вчинила те на мій похорон. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія по всьому світі, оповідатиметься і про те, що вона зробила на мій спомин.
Від Матея Святого Євангелія читання. Тоді один з дванадцятьох, що звався Юда Іскаріотський, подався до первосвященників і каже: «Що хочете мені дати, і я вам його видам?» Ті відважили йому тридцять срібняків, і з того часу він шукав доброї нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків приступили учні до Ісуса і питають: «Де хочеш, щоб ми приготовили тобі їсти Пасху?» Він відповів їм: «Ідіть до такого ось одного міста і скажіть йому: Учитель каже, час мій близько, тож у тебе споряджу Пасху з учнями моїми». Учні зробили так, як їм велів Ісус, і приготовили Пасху. Коли ж настав вечір, сів він до столу з дванадцятьма учнями. І коли вони їли, він промовив: «Істинно кажу вам, один з вас мене зрадить». Засмучені глибоко, почали кожний з них запитувати його: «Чи то часом не я, Господи?» Він відповів: «Хто вклав зо мною руку в миску, той мене зрадить. Син чоловічий іде, як написано про нього, та горе тому чоловікові, що зрадить сина чоловічого. Ліпше було б такому чоловікові не народитись». А Юда, зрадник його, і собі озвався: «Чи то часом не я, учителю?» Каже Ісус до нього: «Ти мовив». Коментар. Дорогі мої, Юда мусів чимось сильно вразитися, розчаруватися, якщо відважився на такий ганебний крок. Перед тим, як він пішов до первосвященників на змову, було непорозуміння, в якому учні нарікали на нерозумні витрати коштів. В Євангелії від Івана сказано, що це був власне Юда, не тому, що турбувався про бідних, але тому, що нишком крав із скарбоні. Іноді наші оправдання можуть виглядати дуже вірогідними, проте це не має жодної вартості, якщо в центрі задуму стоїть якась неправдива або лише власна вигода. Ти можеш попросити сьогодні у Господа дару вільного серця.
У Юди був власний інтерес, можливо, він мав якусь нагальну потребу, а може, це була просто сліпа людська жадібність, хто знає. Ясно і зрозуміло є лише одне – він щось приховував від Господа і своїх співбратів. Ти завжди можеш про все поговорити з Ісусом, представити Йому всі свої потреби і очікування, знаючи, що насправді найглибшим твоїм бажанням є бути любленим, і що ніхто не спроможний тебе любити більше за Господа. Зрада належить до найтяжчих злочинів проти дружби, проти любові. Переживши зраду, ми часом твердіємо серцем, перетворюючись на розчарованих людей зі спустошеною душею. Сьогодні ти можеш пройти ще раз свій досвід пережитої болючої зради, але вже не самотужки, а з Ісусом, якого теж колись зрадив друг, апостол, вибраний з любові. Проте зрада і смерть не є останнім словом цій історії. Сьогодні ти можеш щось змінити також і в твоєму досвіді завдяки силі прощення і присутності Христа. Якщо щось ще відкликається у твоїй пам'яті з болем, можливо, це людина, за яку Господь тебе просить молитися. Може статися, тобі також потрібно прийняти прощення. Довір Господеві все, що сьогодні збентежило і заторкнуло твоє серце, так як роблять це діти по відношенню до своїх люблячих батьків. Вже вкотре за останні кілька тижнів ми чуємо ту ж саму історію про вчинок любові та щедрості однієї жінки. Сьогодні ми не чуємо про точну вартість чи кількість витраченого мира. В інших Євангеліях оповідається, що було його стародавня літра, тобто трохи менше триста грамів, а коштувало воно більше, як триста динаріїв, тобто співставимо з річним заробітком доброго ремісника або професійного солдата.
Говориться лише, що була плящинка вельми дорогоцінного мира. Отже, жінка просто взяла та вилила на Ісуса щось надзвичайно дороге. Можливо, витратила на нього найдорожче в матеріальному сенсі, що тільки мала. Чому чи навіщо вона це зробила? Подібне питання, як чуємо, виникло і в деяких учнів. Чи не можна було знайти тій цінності інше, краще застосування, наприклад, продавши та роздавши гроші бідним? Десь часто загально, теоретично вони, можливо, і мають рацію, та не цього разу. Ісус вказує на те, що вчинок жінки є добрим ділом, бо є символічним помазанням, яке предвіщає похорон Ісуса, який невдовзі має статися. Поховати померлого, так само як і допомогти бідному, є традиційними справами милосердя як юдеїв, так і християн. З цією різницею, що для померлого це добро можна вчинити тільки один раз, а бідним можна і треба допомагати завжди. Отже, жінка вчинила правильно. Ісус уміє побачити та доцінити кожне добро в конкретних обставинах кожної особи, а не загально теоретично. Напевно, дорогі мої, хтось з тих учнів, що ремствували на жінку, зрозумів слова Ісуса, бо зрештою саме тому і ми про це знаємо зі слів учнів. Юда ж Іскаріот не врозумився, не прийняв своєї неправоти, але ще більше обізлився і остаточно вирішив зрадити Ісуса. Та ще й щось заробити на цьому. Як реагую я, коли хтось викриває мою неправоту чи помилку? Постараюся зрозуміти, де є правда, та виправитися, чи, можливо, лише злюся і думаю про помсту.
Роздуми духовні про страсті Христові. Нероздільні Божество Христове від Його єства, але перед нашими очима то одне проявляється більше, то друге. Дивлячись на нього, як на слабеньке немовля у вертепі, ми бачимо людину. Дивлячись на його втечу в Єгипет або на багаторічну безмовну працю в Назареті, ми знову бачимо людину. Дивимося на нього спраглого і голодного, і втомленого з дороги, ми бачимо людину.
Але коли перед нас очима Він воскрешає мертвих, примножує хліби, зцілює біснуватих і прокажених, втихомирює бурю, забороняє вітрам, ходить по воді, як по суші, тоді ми воістину бачимо перед собою не людину, але Бога. В Гетсиманському саду ми бачимо його як Бога і людину. Як Бога, бо поки троє кращих чоловіків на світі, троє перших його апостолів сплять, натомившись. Він невтомно залишається в молитовному коліно, коліносхиленні пильнуванні, як Бога, бо хто і коли міг і смів звернутися до нього зі словами «Отче мій», крім нього єдиного, що усвідомлював як син свою єдиносущність з Богом Отцем. Як Бога, бо хто зі смертних людей відчайдушно б сказав, що за словом його злетяться до нього більше, ніж дванадцять легіонів ангелів. Як людину, бо як людина він падає лицем своїм у прах земний, як людина вкривається краплями поту від страждання, як людину перебуває в борінні сам з собою, як людина жахається від думки про руки і смерть, як людина молиться, щоби оминула його гірка чаша страждань. Хто може описати, виміряти страждання Христові в цю страшну напередодні розп'яття ніч, страждання душі і тіла? Якщо на хресті страждання були сильнішими тілесні, то тут сильнішим було страждання духовне. Бо говориться, що він був в боротьбі. Це внутрішнє душевне боріння, це порозуміння з Отцем, це таємна нарада людини з безмежною божественною трійцею про те, від чого залежить увесь сотворений світ від початку до кінця. З одного боку жахливі муки людини, від яких холодної ночі виступає кровавий піт, а з другого боку Божа споруда людського спасіння. Дві сторони перебували в боротьбі. Ці дві сторони слід було примирити. Людина вигукувала: якщо можливо, нехай омене мене ця чаша. Слухняний син додав тім, не як я хочу, але як ти. А Бог призначив, що чашу слід випити. І коли людина примирилася з призначенням Божим, мир знову повернувся в душу його. Той ніколи не бачений на землі мир, який вже не могли похитнути ні зрада, ні плювки, ні прокляття, ні доноси, ні терновий вінець, ні брехня, ні наклеп, ні невдячність, ні все довколишнє безумство.
ні навіть хресні страждання. Господь наш Ісус Христос отримав славну передмогу над сатаною в Гетсиманському саду і отримав її через послух Богу Отцеві. Через непослух Богові Адам був переможений сатаною. Слухняністю Богові Христос переміг сатану і врятував Адама та рід його. В саду райському сатана переміг людину, в саду Гетсиманському людина перемогла сатану. Це й було тим борінням, про яке згадує Євангелист. Треба було, щоб перемогла саме людина. Людина, а не Бог. Щоб мали таким чином всі люди перед собою приклад боротьби і перемоги, приклад людський, якому можна наслідувати. Тому Бог і дозволив людині Ісусу боротися з сатаною і різноманітними силами його. Звідси і жахливі муки людини, звідси й вигук «Нехай мене мине ця чаша», звідси й піт його, як краплі крові, що падають на землю. Але якщо плоть немічна, то дух бадьорий. І дух отримав перемогу спочатку над плоттю, а згодом і над сатаною. Можливо, сатана не міг зрозуміти, що повністю переможений в саду Гетсиманському, і продовжував торжествувати, бачачи наругу Господа, розп'яття і смерть. Але коли Господь через гре смерть і гріб спустився, як грім у царство сатани, тоді сатана усвідомив, його уявна перемога на Голгофті лише є завершенням його поразки в Гетсиманії. Як Господь Ісус Христос був голодним і спраглим, як людина втомлювався, як людина їв і спав, ходив, говорив, плакав і радів, так він, як людина, і страждав. І нехай не скаже ніхто з нас, легко йому було страждати, він був Богом, а мені як зносити страждання? Такі слова всього лише відмовка, що витікає від незнання і лінощів духу. Воістину нелегко було Христові страждати, бо Він страждав не як Бог, а як людина. І ще важче було страждати йому невинному і безгрішному, ніж нам винним і грішним. Нам ніколи не слід забувати, що коли ми страждаємо, то страждаємо за свої гріхи. Господь же Ісус Христос страждав не через себе і не за себе, але через людей і за людей, через багатьох людей і за всі гріхи людські. А якщо один гріх приніс Адамові смерть, якщо один гріх позначив чоловіка навічною печаттю ганьби, якщо Давид так постраждав за два-три гріхи, якщо за багато гріхів Єрусалим був розорений і Ізраїль відведений в рабство, можете собі уявити, які страждання мав переносити той, на кому тягарем тяжіли гори всіх гріхів людських, всіх віків і всіх поколінь.
Тут страшні гріхи, від яких земля розкривалася і поглинала людей і худобу. Тут гріхи, від яких гинули міста і народи. Тут гріхи, що викликали потоп, і голод, і посуху, і мор, і саранчу, і гусеницю. Тут гріхи, що призвели між людьми війни, спустошення і розорення, і гріхи, що відкривали ворота до душ людських і населяли людей божевільними духами, і гріхи, від яких сонце мутніло, і море хвилювалося, і ріки висихали. І чи варто перечислювати, чи можна вирахувати місо, пісок морський чи траву польову? Всі ті гріхи, з яких кожен, зокрема, смертельний, є отрута найнебезпечнішої змії, бо відплата за гріх смерть. Римлян шість двадцять три. Всі до одного впали в невинну ну, людину Ісуса. Він узяв на себе гріхи наші. Що ж дивного, якщо з його чола падають кроваві краплі поту? Що дивного, якщо голосить він, нехай мене мине ця чаша. Навряд чи хто помре за праведника, а Христос помер за нечестивих. Римлян п'ять, п'ять, сім. Уяви собі, що тебе ведуть на страту за праведника, і ти побачиш, як це важко. А уяви, що тебе страчують за розбійника, і при цьому за розбійника, який проти тебе вчинив злочин. Уяви, що тебе ведуть на смерть ради його спасіння. Від однієї такої думки в тебе виступить піт. Тоді ти до певної міри зрозумієш кривавий піт Христа. І то тоді ти наляканий, вражений, здивований вигукнеш: ось людина, яка є Богом.
Господи, даруй мені Твоє світло, щоб я міг добре розрізняти, що є кращим в конкретній ситуації мого життя, а що дар смирення, щоб могти розуміти та виправляти свої помилки. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Господи й владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбя, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи й Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбаливости, властолюбія, пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости і любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто ще не підписаний, залиште коментар під відео, висловте свої думки. Я благословення уділяю, ви пишете імена, як завжди.